Алло, це що воно таке?
Yes.
Так, що там? Давно не було пекельних випусків, чи не так?
Ho ho ho.
Тож сьогодні буде то саме гострий пекельний випуск, а саме китайські гострі чіпси. До речі, взяв самі пекельні. Ага. А чи вони дійсні такі гострі, як показують люди? Сьогодні ми і дізнаємося. У новому випуску «Шо воно таке?». Тож, годі базікати, поїхали куштувати. Але спочатку цікавий факт. Цікавий факт про чіпси, що вони можуть мати назву на упаковці, що відрізняється від звичайної назви бренду в інших країнах. Як, наприклад, Лейс в Китаї може бути представлений з додатковими іерогліфами до основної назви. Це пов'язано з тим, що один і той самий бренд чіпсів може продаватися під різними назвами в різних країнах світу, адаптуючися до місцевого ринку. Конічіва чи розпаківка, хто його зна, але давайте робити по стандарту. Розпаківка! Ну, <laughs> чесно кажучи, дуже стрьомно. Стрьомно, стрьомно, не хочу знову таки сьогодні страдати, але ви полюбляєте це, тож ви любите, я роблю. Запах кукурудзяних чіпсів. Виглядають вони ось таким чином. Ось погляньте, да? Видно? Видно, я думаю. Тонесенькі, ну і якісні чіпси, до речі, дуже прям якісні, ось такі, як шкварочки. Ну що, давайте дивитися, скільки сьогодні буде гостроти. До речі, не знайшов на упакуванні, скільки сковілей. Сковілі – це єдиниця виміру гостроти, так? Я сподіваюся, ви вже всі запам'ятали. Але, ну, щось воно, мені кажеться, воно буде маленьке. Так, ну нема, чесно, не бачу. Тут все по китайському, вибачте, я ще його не вивчив. <laughs> Давайте. Тож, за вас. Боже, це що? Добре, поїхали. Нормально, починає пекти. Сказати, що вони прям дуже пекельні, не можу сказати. Підпекуть вони? Так, підпекують. Але як люди їх куштували там в тіктоці, що там прям плакали і казали: стоп, стоп, я більше не буду. No, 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 no. Я їв саму гостру чіпсу в своєму житті, яка була 1 мільйон 200 тисяч сковілей. Ото було пекельно. Я думав, в мене все буде палати. А це дитяча забавка.
Тож, якось так, друзі. Очікував знову-таки набагато більшого та гострого. Але, ну, гострота є, але вона невеличка. Тож, саме цікаве — це висновки. За цю пачечку чіпсів я віддав 250 гривень. Чи вартує вона своїх грошей? Ні. Які вони на смак? Знаєте, от я напевно скажу вам так. Всі, я сподіваюся, не я таки один, куштували в дитинстві чи зараз, взагалі байдуже. Суху мівіну. Ось смак, таке відчуття, що це мівіна. Іменно суха, не запарена. З ноткою гостроти. Не більше. Вразила вона мене? Ні, взагалі не вразила. Смачно це? Ні. Чи порекомендував би я це вам скуштувати? Ні. Робіть свою оцінку, якщо куштуєте, не забувайте писати, що ви таке цікавеньке куштували. А з вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма відоме улюблене шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському. Па-па-па-па!